Так, доброго раночку. День починається з такого невеличкого рефрешу. Бо я щось вийшла на кухню, у мене до цих до ніг поприлипали крошки. Поняла, що, мабуть, треба включити пилососик, быстренько тут пройтися. От зараз я тут чуть-чуть собі позбираю, а потім уже буду готувати сніданочок. Ми сьогодні спали навіть без кондиціонеру, наскільки спала жара, що ми навіть не вмикали кондюк. Це удивительно. Бо такого ще не було жодного разу. Е, сподіваюсь, ви там хоч щось чули. Такого не було ще жодного разу, щоб ми змогли ніч проспати без кондиціонеру. Господи, так як прийшли, так вчора й кинули шмот. Ну, а що вам тільки чисту хату показувати? Ні, от так от теж буває. Розвелись срача. Тепер убираємо. Так зручно, коли є підсвітка. Воно класно підсвічує усе сміття. Назад. Назад. Сюди. Боже, оцю кучу треба розібрати. Ой-ой-ой. Що мій ноут на полу лежить, хтось знає? Я ні. Все. Чуть-чуть рефрешнули. Тепер можна покушать. Ой, я чую движение. Ти, ти, ти возрод- возродився? Тьом?
А.
Ти возродився, кажу?
Я просто встав.
Я просто встав. Ні, зараз. Ми його ще не трогаємо. Ще півчасика ми до нього не будемо говорити, бо це ризиковано для життя.
З ким ти говориш?
Я влог знімаю. Так, зробила нам сніданочок. Ми купили вчора тортильї у цьому, у магазині. А, типу такі, як ми з мамою в Греції постійно брали, я їх побачила і така: о, мені це надо. І я зробила нам такі сендвічі на тортильї. Тьоми тут трошки інша зелень і ковбаска, яка йому подобається, ця вялена, чи як вона називається. Я не знаю, мені взагалі в Італії не подобається ковбаса, бо вона, видно, у них якась дуже класна і дуже правильна. Вона мені вся на смак як сире м'ясо, я не можу її їсти. А от собі я зробила з руколою, з яйцем, без оцієї ковбаси, і теж дуже мені буде смачно. Сік ми нарешті знайшли тут смачний, який нам подобається. Ось цей бренд Viviland, бо все, що до того ми брали і пробували, воно тупо не смачне, воно просто таке, як порошок, розведений з водою, а це хоч на смак, як дійсно вичавлений сік із фруктів. Єдине, що я тут ще не дивилась, що тут по складу, треба <clears throat> попросити чат джі пі ті проаналізувати, але от на смак оце саме натуральне із всього, що ми поки тут брали. Кстати, поставила стірку чорне і темне, і тільки після цього побачила, що в мене грязна футболка від маски для обличчя. Окей. А, я ще хотіла сказати щось. А, що я бачила тут е, цадзікі, оцей, пам'ятаєте, я вам розповідала, що мені дуже подобається грецький такий соус, йогурт з ем, огірком, зеленню, чесничком, коротше, дуже смачний. Я його тут знайшла, але він тут щось дуже дорогий. Я не розумію, чого такий дорогий. І е, я вирішила, що я його не буду брати, а я попробую його все-таки зробити. Думаю, що на наступному тижні... А, на наступному тижні я вже буду в Іспанії, бо я в четвер вже уїжджаю. Ну, через тиждень, значить, попробую зробити. Будемо з вами вчитись його робити, бо він дуже смачний. Так, давайте пробуємо, що ми тут вийшло. М? Конечно, дуже смачно. Та вже майже достиралась машинка, а це значить, що мені треба зробити саму нелюбиму вещь в своїй житті. Розібрати сушилку, боже. Если б ви знали, наскільки я ненавиджу це. Я знаю, через що. Через те, що я взагалі не люблю лазити в шкаф. У мене ще за життя не було жодного разу настільки зручної організації речей в шафі, щоб я любила туди залазити. Кожен раз у мене стрес, коли мені треба знайти, вирішити, що мені там вдягнути, або мені треба знайти там рушника, постіль чи щось таке, бо в мене харять шафи. І коли мені треба туди щось скласти, Оця сушилка тут стоїть уже тиждень з усіма віщами. Тиждень. І вона, вона просто предмет інтер'єру. Мені окей, мені норм, що вона тут стоїть. Ну ж, бляха. Її треба звільняти, щоб інше сюди вішати. І та проблема. Е, не подобається. Не люблю, отрицаю. Що з цим делать? Непонятно. Я за свої двадцять п'ять років життя ще не знайшла для себе вирішення цього запитання. Як зробити так, щоб мене цей процес не харив? Я не знаю. Вічно десь там ти туди залазиш, і ти розумієш, що тут вот эту полочку надо перебрати, а тут вот это вот не там лежить, де надо, починаєш там копошитися, потім в тебе псується настрій, тому що ти взагалі зараз не збирався це робити. Ой, коротше, а в мене ще, ну, я так підозрюю, я не знаю, в мене там нема нічого такого там діагностованого, але я підозрюю, що в мене є розлад дефіциту уваги, <laughs> бо в мене є такі штуки, от знаєте, як я один процес починаю по дому робити, а потім не можу його завершити до кінця, переключаюсь на інший процес, переключаюсь на інший процес, і в итоге я отак цепочкою ухожу по дому де, до взагалі протилежної задачі, з як, а починала я взагалі з чогось вообще іншого. Типу я от, наприклад, отут хотіла протерти пилюку там на поличці, да, гіпотетично візьмемо е, ситуацію. Пішла в ванну, взяла тряпку, стою з тряпкою, бачу, що раковина грязна, положила тряпку, взяла доместос, залила раковину там, типу, цим, е, розвернулася, бачу, що е, машинка пральна у нас е, повна, її треба поставити, вигрузила, поставила стірку, е, вийшла на кухню, щоб взяти там що-то там, що мені треба ще вкинути в машинку, да? Бачу, що на кухні грязно, починаю прибирати кухню. Ну, тобто, розумієте, потік, да? То, що я взагалі хотіла протерти просто пилюку е, на поличці, а закінчила тим, що вже мию кухню. Тобто, а ті всі процеси, які я по дорозі почала, вони отак от начаті, але вони не завершені. І мене це так бісить, господи, ви собі не уявляєте просто. А особливо, коли в мене є протягом дня якась велика кількість дрібних задач, це для мене просто якась катастрофічна проблема, бо я буду півдня відкладати і не братися взагалі за жодну задачу, бо я не знаю, який порядок дій мені краще обрати. І я така, ну, ще чуть-чуть почекаю, ще чуть-чуть почекаю, поки в мене не згорять всі дедлайни, і я не почну робити хоч щось чисто від того, що я вже нічого не встигаю. Як я живу в цьому світі, я не знаю. Не просто. Е, вот. І тому, коли я займаюся оцим всім, відповідно, я думаю, що оця тема теж тригериться, бо я відкриваю шкаф, розумію, що там срач, <laughs> така, треба його перебрати, а я не люблю це робити, відволікаюсь на щось інше. Ну, коротше. Ви розумієте, думаю, що я маю на увазі. Я знаю, що це проблема зараз взагалі дуже у багатьох, вона суперпопулярна.
У кого є така тема, пожалуйста, діліться в коментарях вашим досвідом, як ви з цим боретесь. Ну, я прям часто намагаюся себе насильно, от я прям, типу, прибираю на кухні після того, як зробила вечерю, да? Перекладаю там зі сковорідки в лоток макарони, бачу, збоку вже лежить грязна ложка, хочеться поставити цей лоток, отак, як я його е, типу, накладаю, взяти ту ложку, піти поставити її в раковину чи в посудомийку. І я така, но, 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 ми до цієї ложки повернемося пізніше, нам треба завершити процес з макаронами. Я засипаю макарони, закриваю лоток, така перевіряю, щоб я точно спочатку поставила лоток в холодильник, тобто завершила цикл цієї справи, а потім починаю робити далі щось. Ну я не завжди себе можу на цьому зловити, сконтролювати, і це, о, це дуже сильно харить, якщо чесно. Надо, наверное, до, до психолога <laughs> сходити. Але я знаю, що ця фігня, в принципі, вона не лікується. Це просто от... Ти просто маєш навчитися з цим жити. Просто не тренуватися. Мені круто. Ми вибралися з дому і зараз їдемо. Он, він втік від мене. Тьом, я про тебе.
Що що?
Я про тебе.
Я не поняв, що ти
Тікаєш від мене.
Я не тікаю.
Ми їдемо зараз в магазин Oh My. Китайський такий. Там, де можна купити все. І їдемо ми туди, тому що мені треба купити реквізит для відео е- рекламного для Тіктоку. У мене на початку вересня планується співпраця з Lipton, і вони для цього прислали мені товар аж з України. Я замовляла доставку перевізником. До речі, дуже зручна послуга. Українці прям молодці, вони налагодили дуже класний сервіс. Я там двадцять євро заплатила за доставку посилки, і її в неділю забрали в Україні. В середу вона вже була у мене вранці. Дуже крута штука. Я, коротше, тепер буду постійно користуватися <laughs> такими е, перевізниками. Ну, напевно, тільки цим перевізником, от, у якого я вже замовляла, дуже класна послуга. І вони мені прислали товар. Ми мали ще в суботу поїхати на море, і там я мала зняти е, для них відео, але у нас не склалося по роботі, Тьома не зміг, Таня теж мала з нами поїхати, але в неї теж не вийшло, на жаль. І е, злетіла, коротше, наша поїздка на море. Через це в мене злетіла моя задумка стосовно відео.
Е, тому доведеться перенести всю цю зйомку у парк. Але для цього мені потрібно, щоб все одно відео було типу красиве, мені треба зробити такий вайб пікніка, треба якийсь плед купити чи якесь покривало світле, щоб воно гарно в відео виглядало. Е, якісь там, може, стаканчики такі, щоб, типу, може його налити, е, цей Ліптон в кадрі. Е, ну, в общем, загалом зробити таку красиву картиночку, щоб воно було симпампульненько. Все, що там корисне для цього, ми знайдемо в цьому магазині, все я візьму, щоб було класно. Бо там на морі, типу, не треба було би так багато всього, тому що там сама по собі локація, знаєте, така, що, типу, там, ну, не треба е, сильно ізвращатися. І, в принципі, там весь такий морський реквізит у мене є, почекай. Але що стосується парку, то треба трошечки зробити красивіше. Ну, таке основне, це я просто хочу якесь світле покривало, бо я думаю, що я для цього відео вдягну на себе світлу сукню, і воно буде прикольно метчитися. Вот. А, є ще, звісно, варіант такий екстремальний, який вчора запропонував Артем. Я в четвер же їду до Яни в Іспанію на п'ять чи на шість днів, не пам'ятаю. І Тьома запропонував мені взяти пляшку з собою і, типу, зняти там е, це відео, але <laughs> мені ж не можна провозити в ручній поклажі рідини більше ста мілілітрів, а пляшка там нуль п'ять. І Тьома каже, а ти вилий просто Ліптон <laughs> цей дома, привези е, з собою пляшку пусту, а там потім, типу, завариш <laughs> якийсь чай. Е, і, типу, знімеш, ну, коротше, і туди нальєш в пляшку і знімеш там відео. Я так посміялася, але думаю, на самий крайній випадок, якщо я не встигну до четверга зробити те, що мені потрібно, я візьму цю ідею на замітку. Ну, це такий самий крайній случай, реально. А, бо все одно дуже багато геморою, мені таке відчуття.
Поставить рівно, блядь. Ну як так можна?
Хотят, вийшов, возмущається.
Не, ну там машины просто Fiat п'ятсот, там машины, ну що вширь, що вдоль.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Все равно вот так стать диагонально. Ну це пиздец.
Ми сюди, от в Алмай приїхали. Зараз будемо тут шукати все. Я кажу, це магазин для мене такий офлайн AliExpress, бо тут є все, що є на AliExpress, тільки чуть-чуть.
А ти була вже тут?
Да. Ну, не в цьому, не в цьому конкретно, ой, дверима не прихлопнула.
А, була? А.
Не в цьому конкретно, але була.
Нам надо це тут.
І я не знаю, чи тут є... А, ну хоча він теж дуже великий. Е, да, я думаю, ми тут знайдемо те, що треба. Бо я була в такому, що він, типу, менший за площею, знаєте, але він там, типу, п'ятиповерховий, а цей одноповерховий, але, типу, дуже широкий.
Блин, оно дуже жорстко. Надо что-то помягче взять.
Там с... Там с...
Что-то помягче.
Це для чистки сліва, рак.
Это уже для профессионалов. О, это, о, это мягенько. Но это такая пос- посолидней. О, для начинающих.
Для начинающих.
Ужас. Які... О, мені треба тряпочки для посуду, але
А тобі дастер надо?
ні. Не знаю, ні. Оце прикольні темки теж. Сюди наливаєш миючий засіб, і типу оцим е, треш, і воно автоматично туди стікає тобі.
Угу. Включаешь.
Не треба підливати, да.
Ох, и придумал, блин, какие-то ёзы все, блин.
Да, тут дуже багато всього прикольного. Кажу, Тьомі, пішли сюди, сюди, сюди. Він такий: ні-ні-ні, стой. Я спочатку хочу пошаритися. І от ми шаримося. Щось там вже набрав.
Делаю. Не, ничего не брал. Там прикольно, там, там дальше еще прикольные штучки.
Зараз подивимося.
Це балдеж-тон називається. Хорошенький.
Зіграємо в бадмінтон. Я в шокі. Я ж такого не бачила. Ми зараз в пошуках тут всякого інвентаря. А, що нам може знадобитися?
Бульбашки. А, ні, це водний пістолет.
Наклоняйся.
Не надо. Ось глянь, які модні. Це, пон...
Бля.
Це поняла, ти типа набираєш.
А, це як в тіктоках я бачила, що він сам тут всмоктує воду.
Да, да, да. А потом стреляє нею. М.
Прикольно.
Прикольно. Бля.
У мене такі були.
Угу. Посійди можемо купити додому. Поставимо именно в зале.
Модний пісня, це, по-моєму, це шезлонг.
Сейчас, секунду, надо телегу нашу забрать.
А?
Надо тобі такое?
Шезлонг, конечно.
Конечно.
Звісно, ми купили раптор іще, бо в нас вдома откудись беруться комарі іноді. Хоча ми вікна не відкриваємо, я не знаю, звідки вони.
Не розвертайся, коли говориш.
Я не знаю, звідки вони. С- е, Дивись, котик, я хочу ще подивитися, якісь стаканчики одноразові, красиві, може, м- може тут є, поможи мені.
Угу.
І, і щось типу кошика нам треба якогось для пікніка, якась щось от таке, що у нас буде стоять красиво на покривалі. Ми купили просто, до речі, покривало, тут який плед ми не знайшли. Ми просто взяли біле простирадло, просто його постелимо і сподіваємося, буде гарно. Тьома такий: смотри, це для чесничка. Я щось або таке для цибулі, або таке я візьму, бо якраз вчора я відрізала тільки половину цибулини.
Домик для чесночка.
І я така, і куди мені його тепер класти? Я взяла величезний, такий у мене був пакет на зіпі, поклала туди, але по суті ти просто відрізаєш половину цибулини, іншу половину от в цю штуку кладеш, і все. Це супер. Я оце, я оце беру. Євро п'ятдесят воно коштує.
Що тут є такі штуки для бананів? Ну це я взагалі не розумію, на що, якщо банани все одно в холодильник ніхто не кладе. І, кстати, таку ще для лимону можна взяти. Я теж, я коли я в салат додаю завжди лимонний сік, відрізаю тільки шматочок лимона, а інший просто залишається лежати так в холодильнику. Тепер буде лежати в цій штучці. Ми взагалі, ми не, не знайшли того, що мені треба для відео, зате накупили зараз повно всього левого, що нам кажеться, що потрібно.
Гля, гля, что женщина моя наготовила. Это сдуреть.
Я в шокі!
Отбивнушки! Я так ждав отбивнушок, ви не представляєте. Так хотів, так хотів і дождався.
Тиждень мене просив, отбивнушки хочу!
М-м-м, салатик, макарошка.
Не можу!
Сейчас буду употреблять.
Там знизу самі жирні.
О-о-о-о!
Не пісни, дивись, акуратно.
Отбивнушки. Короче, так, нам сейчас буде дуже-дуже вкусно.
Да. Ми такі голодні вже просто капець.
Дуже голодні, я це дивлюсь слюною вже, щоб вам показати. То ви теж подивились трошки.
Я сейчас попробую сразу.
Обалдеть, а я вот это стою, жду, пока ты п- попробуешь. Чикен Чиксович? М-м-м, я тоже пробовать, все, пока. Я тоже.
Пробуем.
Тоже, тоже, тоже пробую, тоже.
А ты тоже чуть пересолена?
М-м-м. М-м-м, У мене бомба. М-м-м.
Отлично.
М-м-м. Майонез надо, майонеза ще надо.
Я той соус.
У нас нема майонеза, да, шучу. Вкусно, пиздец. Просто, просто сдуреть можно. М.
Смачного.
Спасибо, солнышко.
Кайфуй. Кайфуй. Як, як просто. <laughs>
Я так давно не ел отбивнушки, такие вкусные, капец. Прикиньте, мы сделали отбивнушки, ну, Маша сделала отбивнушки из индички, она вкус вообще не хуже, чем свинина.
Да. Мені навпаки, мені індичка курка набагато більше подобається за свинину, тому я взагалі кайфую.
Ну, тоже вкусно получилось. Все, кушай.
<laughs> Так, ми покушали. І зараз я вам покажу, що ми купили в цьому Аумаї. М-м-м. Який він смачний. Я відріжу цей кусочок, якщо що. Так, перше. Це отака е, в клітинку. Що це? Скатертина, по-моєму, це. Е, я вже викинула від неї картонку, яка тут була зверху. Вона велика, по суті, цього було би достатньо, щоб використати це для пікніка. Але Я не думала, що вона така велика, просто бо вона була запакована. Тому я купила ще біле простирадло. Я не знаю, якого воно розміру, точніше, наскільки велике, бо тут написано, що його довжина три метри. На всякий <laughs> случай. Три метри. Зараз я хочу це розгорнути і глянути. О, картонка тут величезна. Ого. Ого. Ого-го-го-го. Ну, коротше, буде у нас красивий пікнік. Я зможу... О, Тьома виходив мусор викидати. Все, ти прийшов?
Угу.
Е, коротше, я думаю, що ми пристелимо це простирадло і зверху оцю штучку в клеточку, і буде виглядати красиво. Далі, що ще для пікніка? Давайте я вам зразу покажу. По цінам я вас не зорієнтую, бо я десь викинула чек, але не все. Ми витратили шістдесят два євро. Дофігіще, якщо чесно, я взагалі не, не розумію, як там вийшло шістдесят два євро. Ну, вже як є. Е, отакий кошик. Я, правда, зараз думаю, що він уже зайвий, звісно. Нафіг він не надо був, но вже взяла. Е, сюди якісь типу фрукти покладемо, буде красиво на відео. І також дві ось таких дерев'яних штучки для подачі. Е, полуничку, якісь фруктики теж сюди накладемо, щоб можна було зняти гарний кадр з Ліптоном і всім остальним. А то, що я зараз про нього розказую, це вже вважається рекламою? Ну, він вкусний, якщо що, щоб ви знали. Я дуже... Мій улюблений персиковий, він ще є у них лимонний точно, і оце зараз мені прислали малиновий. Ах, очень вкусно. Е, далі. Отакі штучки, просто бумажні, такі як формочки, дві. Намальований пиріг, але це теж туди можна буде щось покласти. Не знаю, коротше, я в, такі, в такому кіпіші ми там все це вибирали, що капець. Далі те, що не стосується вже пікніка, тобто це все, що ми купили, все інше з дому будемо туди нести з собою. А, оце ще. Мильні ці кульки. Я сто років їх не дула. Тут оцей лабіринт з шариком, звісно ж, на кришечці. Боже, в мене така ностальгія зараз. А-а-а! Офігеть, як це прикольно. Ой.
Ой, ну тепер всюди відпечатки поставляла. Коротше, з цим теж можна буде зняти прикольний кадр в парку. Далі. Взяли два ось цих гелі для душу. Tesori di Oriente. Виявляється, кстати, що це італійський бренд. Я не знала, але це виявляється так. Бо я якраз зараз там формую корзину на мейкапі, щоб мені Танюшка привезла, коли буде їхати в вересні з України сюди. Вона сказала, що зможе мені привезти коробочку. Я така, окей, звичайно, я скористаюся цією можливістю. Я там е, на-, назамовляла, коротше, кучу всього. І хотіла теж і гель для душу купити, а, але потім все-таки відмінила, подумала, куплю тут просто якийсь. І ми зайшли сьогодні в Омай і знайшли оці а, гелі, мені вони подобаються. Вони класно пахнуть. Тьома ось собі взяв теж чоловічий варіант. Ну, вони такі, вони всі унісекс. О, султаном пахне. Таким сучасним султаном. Коротше, прикольні, смачні вони мені подобаються. У мене був такий червоний класний. Е, губки для миття посуду, але я прийшла додому і зрозуміла, що в мене ще були. Штучка для лимону і штучка для часнику, щоб зберігати, коли воно вже надрізане. От, наприклад, як я вам казала, я зробила сьогодні салат, залила його лаймом. І інший кусок у мене залишається. І я завжди не знаю, куди засунути. У мене тепер є такі штучки, я просто туди його кину, я їх спочатку тільки помию. І все, воно там зберігається. А це от для чесника, цибулі, такого, що смердить. У мене теж зараз лежить там шматок цибулини, який залишився після тостів, які я робила з гуакамолі. Е, пульверизатор я собі купила, бо коли я роблю рефреш кудряшок, вранці там або вдень, або ввечері, неважливо. Я сюди наливаю воду і просто розпилюю на волосся, все це добре мочу, і це, коротше, хорош-, хороша штука, я без неї жити не можу. І ще ми купили раптор від комарів, я його вже поставила в розетку, бо в нас, я так розумію, що через кондиціонер іноді попадають до нас якісь комарі, я не розумію як, але це факт. А, і от іще маленькі такі пакети, я так розумію, коротше, вони виглядають як вакуумні, але вони не вакуумні, це просто пакети з клейкою такою стороною, яка має дірочку, і через цю дірочку ви випускаєте повітря, коли складаєте в них щось. Вони, звісно, дуже великі, я думала, що я... А! Ні, вони просто на зіпі, понятно. Коротше, мене облапошили.
Да, тут же нема дірочки ніде. А, ось ця дірочка. Коротше, ти типу сюди кладеш одяг і потім отак пакет скручуєш, і він випускає через отут е, дірочку зайве повітря. І типу все. І менше місця займає в шафі, в валізах. Неважливо. Тут три пакети таких в наборі. Я думала, що вони менші по розміру будуть, ну ладно. Вже як є. Все, щось я дуже втомилась. Ми там так довго були. У мене ж голова закипіла. Я вже все, все прибрала після е- готовки і трошки вже замахалась. Я приїхала в магазин, бо мені треба ще купити фрукти для завтрашнього відео, для зйомки. У мене є вдома просто тільки персики, а я хочу, щоб ще у нас на відео була полуниця. І щось іще, щось подивимося, що там є красиве. Я щось половину бюджету реклами зілью на <laughs> реквізит для реклами. Так, що тут у нас є? Ой, а що таке все жовте? Так краще. От тут є полуниця, вона, звісно, щось буде неприлично дорога. Да, я думаю. І вона явно не дуже вкусна. Фраголе. два євро це коштує. сто гривень. Ну, хоча не так і страшно, як я думала. І, мабуть, ще візьму лохину. І, можливо, оце, не пам'ятаю, як воно називається. Так, отакий у мене вийшов список покупочок. Купила профітролі, один вже з'їла, не дуже смачні. Розстроїлась. Тут далі тортілі ще, авокадо, сир брі, сир обичний, арахісову пасту дуже мені захотілось, яйця, оливкова олія, е, ця полуничка, е, лохинка, малинка, виноградик. І ось кефір і два сочка. Це щось там на сорок євро вийшло.